Ну і дякуємо тим людям, які долучилися до волонтерської діяльності, нашим хлопцям пораненим. Дякую вам і Господу Богу. І нехай цей день буде благословений для вас, для кожного зосібна. Пам'ятайте, що би людина, яка людина не жила на тій землі, не творила добро, ні одне добро і Богом ніколи не забувається. Ніколи. І нехай це добро для кожного з нас, чи то молитва, чи це справа, буде поповнена нашим бажанням. Коли у нас буде щире бажання, ми завжди будемо перемагати зло, так як сказав отець у своєму роздумі. І для кожного з нас нехай буде благословений цей день. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!